Мої вітання. З вами Олександр Янковський та Крим Реалії. Це програма для тих, хто хоче знати, що насправді відбувається в Криму. Останні чверть століття російське телебачення майже щодня вкладало в голови своїх глядачів примітивну, але ефектну брехню. Начебто Україна краде російський газ. Але прийшов дві тисячі чотирнадцятий рік, і Росія спочатку вкрала в Україні півострів Крим, а за декілька днів привласнила видобуток українського газу. Скільки щодня Росія краде газу з українських свердловин в сьогоднішньому випуску. Але спочатку про найголовніші події на півострові за версією нашого сайту Крим Реалії.
Цього тижня генеральним директором національного заповідника Херсонес Таврійський призначили протоієрея Сергія Халюту. За словами самопроголошеного губернатора Севастополя Сергія Меняйло, це рішення затвердили міністр культури Росії Володимир Мединський та патріарх Московський всієї Русі Кирил Гундяєв. Однак колектив Херсонесу Таврійського одразу ж після призначення висловив обурення кадровою політикою керівництва Севастополя. На їхню думку, священнослужитель не може обіймати таку посаду, адже заповідник – це насамперед антична пам'ятка світового масштабу, яка, нагадаємо, належить до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Багатокілометрові затори. Траса Сімферополь-Керч вже тиждень як майже заблокована через ремонтні роботи. Самопроголошені кримські керманичі вирішили провести капітальний ремонт автодороги, певно, у найспекотніші дні літа. Спочатку водіям пропонували їхати до Феодосії та Керчі об'їзною дорогою, а це зайвих вісімдесят кілометрів. Згодом дозволили проїзд трасою легковим автомобілям. Затори розтягнулися на кілька кілометрів. Деякі водії були змушені їхати просто новим ще гарячим асфальтом або зустрічною смугою. Однак, незважаючи на транспортний колапс, так званий прем'єр республіки Сергій Аксьонов заявив, що ремонтні роботи триватимуть. В Анкарі розпочався другий всесвітній з'їзд кримськотатарського народу. Участь у конгресі взяли сто вісімдесят організацій з дванадцяти країн світу. Учасники обговорять подальшу долю народу в умовах російської окупації. Делегати з анексованого півострова Ільмі Умеров, Нариман Джелял та Заїр Смедляєв не змогли потрапити до Туреччини. Самопроголошена влада не випустила їх з Криму. Натомість влаштувала їм допити у Еф Ес Бе. Тому участь у конгресі кримських представників обмежилася відеозверненням.
З вами програма «Крим Реалії». Багато років кримські водії переказували один одному байки про те, наскільки якісним є бензин та дизельне пальне за Керченською протокою, та наскільки воно є дешевшим.
Казали, заллєш російського бензину і машину не впізнаєш. Втім, вже влітку дві тисячі чотирнадцятого року, коли до окупованого Криму припинилося постачання українського бензину, кримські автовласники нарешті дізналися, що таке справжній російський бензин. Навіть пан Аксьонов став вимагати перевірити якість пального. Мовляв, наші службові машини не їдуть, навіть на Ялтинський перевал піднятися не можуть. Отже, що зараз заливають в баки своїх автомобілів кримські водії та за якою ціною, відповідь на це питання шукали наші кореспонденти.
В Україні завжди знали, що в Російській Федерації пальне дешевше, тому одразу після окупації кримчани чекали суттєвого зниження цін. Однак за півтора роки бензин, дизель та газ в Криму коштують дорожче, ніж в усіх регіонах Росії. Ціна за літр паливних матеріалів вища, ніж, наприклад, в Краснодарському краї.
Конечно, в Крыму сейчас все приезжают, говорят, что в Крыму сейчас самое дорогое э, место в России, чуть ли не дороже, чем в Москве. Это мы знаем точно. Пока моста не будет, ничего не будет. Будет мост, будет нормально. А сейчас очень дорогая переправа, поэтому у нас идет такая, да, большая цена на все.
Эта проблема была всегда. Разводили, размешивали. девяносто пятый выдавали, девяносто второй выдавали за девяносто пятый. И что?
Поднять ответственность, в общем-то, этих наших трейдеров, потому что они, как говорят, спекулируя вот на этих самых логистике и так далее, подняли, кажется, наверняка вообще цену, которая, в общем, завышена. Ну и, с другой стороны, видимо, мы еще пользовались попустительством со стороны прежних властей или, или пользовались попустительством переходного периода. Решили, как говорится, нагреть свои карманы, как говорится. То есть нужно, конечно, строже относиться, конечно, к трейдерам, оставить только тех, которые действительно добросовестные и которые работают на Крым.
Конечно, можно было подешевле, но что сделаешь? Ездить-то надо, все равно все ездят. Машин стало больше.
Ціни на пальне не подобаються не лише місцевим, але й приїжджим. Хоча більше нарікань на якість. Навіть у самопроголошеному керівництві визнали, пальне, яке нині продають на кримських заправках, погане.
Жалуются на качество топлива, причем тотально. Необходимо провести комплексную проверку качества продаваемого бензина. Нужно организовать рабочую группу совместно с Роспотребнадзором, привлечь базу лабораторий. Пусть Минтопэнерго проработает этот вопрос.
Лідери на ринку пального в Криму з часів окупації не змінилися. Це автозаправні станції ТЕС, «Современник» та «Атан». Українських паливних магнатів на півострові майже ніколи не було, розповідає директор енергетичних проєктів науково-технічного центру «Психея» Геннадій Рябцев.
В отношении качества топлива, безусловно, ситуация ухудшилась.
Поскольку требования к бензину и дизельному топливу на Украине, официальные нормативные требования были выше, чем официальные нормативные требования Российской Федерации. В отношении цен ситуация, безусловно, наихудшая среди российских регионов, поскольку топливо в Крыму дороже, чем в большинстве регионов Российской Федерации, за исключением Дальнего Востока и Крайнего Севера. Однако, если сравнивать с украинскими ценами, то из-за меньших акцизов топливо стоит дешевле. То есть, безусловно, что тридцать восемь — тридцать девять рублей за литр – это несравнимо с, со стоимостью топлива на большей части Украины в двадцать две — двадцать три гривны за литр.
Значна частина паливно-мастильних речовин потрапляє до Криму морем через Феодосійську нафтобазу, яка нині перебуває під санкціями, розповідає голова наглядової ради благодійного фонду «Майдан закордонних справ» Андрій Клименко.
Есть цена, которую складывает Черноморнефтегаз сам для себя со своей прибылью, да, плюс э, она играет на рынок, плюс играет цена доставки морем, да, потому что это надо залить в танкер, доставить, это не, не дешевое удовольствие, перекачать, что-то со всем этим сделать. Вот, и есть доставка железнодорожными паромами, цистернами, там, через Керчь. То есть все это удовольствие дорогое. Поэтому стоимость бензина в Крыму, значит, бензина, дизельного топлива, она вот, так сказать, не намного меньше, чем, значит, на материковой части Украины, значительно выше, чем в Крыму.
Експерти стверджують, якісне та дешеве російське пальне в Криму – це черговий міф, а часом краще заплатити більше і не ремонтувати зламані двигуни. Катерина Магда, Олеся Донюк, Максим Торба, Сімферополь, Київ.
В ефірі програма «Крим Реалії». Сьогодні ми говоримо про пальне в Криму. В нашій студії Сергій Куюн, директор консалтингової групи А дев'яносто п'ять. Мої вітання, пане Сергію.
Добрый день.
А то чому можемо говорити, що в Росії пальне взагалі випускається чи продається більш високої якості, ніж в Україні?
Ну, отчасти, ну, это, это безусловно, не так, потому что в, в России до сих пор э, преимущественный объем, например, того же бензина стандарта Евро четыре, тогда как в Украине э, это топливо преимущественно стандарта Евро пять.
Тобто в нас різні зараз діють вимоги до пального.
Да, безусловно, но опять-таки э, проблема в чем в Украине, и которая всегда была и в Крыму, это то, что нет контроля за конечной реализацией. То есть, в принципе, низкое качество крымского бензина и дизельного топлива – это такая фирменная всегда была визитка этого региона. Ну, в целом, и не будем идеализировать картину в самой Украине, тоже очень много нареканий на качество, потому что, опять-таки, нет контроля. Соответственно, в России тоже есть эта проблема.
Но там она, э, там хоть и ниже действующий стандарт, э, но там все-таки больше доля так называемых вертикально интегрированных компаний, да, которые продают нормальный заводской бензин.
А, тобто великих таких компаній, які продають... Угу.
Поэтому, но я вижу, что на Крым это правило сейчас не распространяется.
А як ви думаєте, чому не приходять до Криму великі компанії, які торгують бензином та дизельним пальним?
Ну, это очевидно, потому что все компании боятся попасть под санкции. Мы видим, какая была реакция Лукойла. Лукойл, ну, можно сказать, просто ретировался из Крыма, продав свой, э, свою сеть заправочных станций, притом продав их абсолютно, э, президент компании, по сути, обманул э, э, общественность, сказав, что они продали этот бизнес э, крымским предпринимателям для развития предпринимательства по, по, по просьбе местных властей. Хотя, как впоследствии выяснилось, этот бизнес был продан структурам Сергея Курченко, которые, ну, не есть местные предприниматели, и просто Лукойл попытался таким образом, то есть даже не свойственно для себя, там, обманув, да, так <laughs> слегка общественность, сделав плохую мину при плохой игре, попытался выйти.
Угу.
То есть мы видим, что они просто, никто не хочет работать в Крыму, поскольку опасаются санкций.
Ну і, власне, деякі з них працюють і на західних ринках, і, можливо, для них це є важливо.
Безусловно, просто в Крыму ты много не заработаешь. Крым, рынок все-таки маленький, особенно для таких компаний огромных э, российских, а неприятности можно заиметь очень серьезно.
Зрозуміло. От дивіться, в липні вже дві тисячі п'ятнадцятого року в Криму російська прокуратура та Держстандарт Краснодарського краю провели перевірку пального і виявилося, що кожен другий літр бензину не відповідає стандартам якості. А з дизельним пальним ситуація ще гірша. Як сказав так званий міністр кримського уряду, а міністр палива та енергетики, це взагалі не дизель, це ес ем те, судове пальне малої в'язкості. Ну, чому ж, на вашу думку, в Криму така зараз катастрофічна ситуація з якістю пального?
Я так понимаю, что э, поскольку э, есть проблема с доставкой э, качественного продукта, э, то, соответственно, в ход идет все, что попало. Да. Кроме того, э, насколько мне известно, поскольку крупные компании работать не хотят с Крымом, то там появилась масса российских трейдеров, э, неизвестных, мелких, да, которые опять-таки вывозят из России всю ту э, контрафактный тот продукт, который, ну, в России тоже продается.
Це який? Це бензин або дизельне пальне, яке виробляється не на заводах?
Да, как правило, это малая нефтепереработка, нелегальные заводы различные, их очень много в России, потому что это все-таки нефтяная страна, нефтедобывающая. И масса таких маленьких производств, которые делают невысокого качества продукт. Я так понимаю, что его достаточно много, и в отличие от России, где все-таки контроль какой-то присутствует, то в Крыму можно этот низкокачественный бензин загнать за очень хорошие деньги. И мы видим, что Ну, вот этот анализ по дизельному топливу указывает, что, скорее всего, идет в ход какие-то резервы э, судовых топлив, да, которые обычно этим славился еще вот в, в, во времена Украины в Крыму, то обычно там Черноморский флот на этом тоже зарабатывал неплохо, когда э, стратегические свои запасы пускал на рынок, и на этом командование там неплохо зарабатывало.
Угу.
Мы видим, что происходит то же самое, но и сигнал тот, что контроля за качеством пресловутого российского так и не появилось.
Угу. Зрозуміло. І от також у липні російські прикордонники затримали біля Криму український танкер «Смольний». Вони про це повідомляли, а на якому начебто було більше тисячі тонн нафтопродуктів, в тому числі більше ста тонн дизельного пального. Співробітники Еф Ес Бе вважають, що танкер нелегально купляв та продавав пальне просто у відкритому морі. На вашу думку, да, як, як багато таким шляхом або, може, такого пального потрапляє до України?
Ну, мы видим, что э, почему эта танкерная торговля, она э, ну, вот очень маловероятно, что может приобрести какие-то большие масштабы. Потому что все-таки танкерный флот, он отслеживается и властями, он отслеживается там навигационными системами, и какой-то выстроить системный бизнес по поставке вот такой нелегальной очень тяжело. То есть все-таки это не иголка в стоге сена, это можно достаточно быстро определить. И я вижу, что как с той стороны есть э, попытка вот охотиться, да, за этим, за, за этими грузами, так и с украинской стороны уже вот, даже на этом, я смотрю, уже начали зарабатывать и налоговики наши, и таможенники, э, утверждая, там, выискивая в истории всех танкеров, где же они были, и постоянно всем им мерещится, что вот они заходили в оккупированный Крым, и там что-то делали, и что-то там заправляли.
Угу.
Ну, на это пытаются за счет этого, там, опять-таки, выдаивать грузовладельцев, э, э, ну, украинских, да.
Тобто ви не думаєте, що з Криму може потрапляти контрабандне пальне до України?
Я в этом очень сомневаюсь, поскольку в Крыму, как мы видим, вообще идет в торговлю уже все, что горит. Да?
Угу.
Поэтому как, от, откуда может там взяться топливо? То есть если там в самом Крыму дефицит, то как еще оттуда может идти в Украину какая-то поставка? Я в этом очень сомневаюсь.
Зрозуміло. Дякую. Сергій Куюн, голова консалтингової агенції А дев'яносто п'ять, був гостем нашої студії. А за декілька секунд дивіться другу частину нашої програми. Далі будемо говорити про те, як Росія щодня користується українським газом, як би це не було дивним. Залишайтеся з нами.
З вами програма «Крим Реалії». п'ятнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року, ще до так званого кримського референдуму, російська армія захопила газорозподільну станцію у селі Стрілковому Херсонської області. А до того окупанти взяли під свій контроль практично всі вишки, на яких добувається газ на українському шельфі Чорного моря. І тепер Крим повністю забезпечений газом. А надлишки навіть може продавати. В ситуації розбиралися наші кореспонденти.
Свого часу Україна зробила все для того, щоб Кримський півострів видобував достатню кількість природного газу та нафти. До окупації Криму основним добувачем вуглеводнів в Азово-Чорноморському басейні була компанія «Чорноморнафтогаз», яка щороку збільшувала об'єми видобування. Однак після так званого референдуму окупанти привласнили дочірні підприємства НАК «Нафтогазу України» і фактично вкрали всі чорноморські родовища, враховуючи ті, що розташовані ближче до материка. За оцінками геологів, Одеське газове родовище в північно-західній частині Чорного моря є найбільшим та найперспективнішим. Відстань до нього вісімдесят п'ять кілометрів від Одеської області, шістдесят кілометрів від Зміїного острова та сто шістдесят кілометрів від західного краю Кримського півострова мису Тарханкут.
Абсурд. Біля, ну, якби, фактично з-під Одеси качається величезна кількість газу, яка йде бог зна куди, да? Фактично терористам. Я думаю, що це вирішити можна різними способами, але або принаймні почати якби, вирішення цієї проблеми, тому що це не проблема там п'ятдесят тисяч доларів. Да? Основне зробити, ну, якби міжнародний якийсь крок судовий. Е, тому що, звичайно, що судитися за дві навіть високотехнологічні установки набагато легше, ніж там за п'ятсот пансіонатів, будинків там, ну, і, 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 і всі родовища світу.
Кілька років тому українська держава придбала дві бурові установки за рекордні вісімсот мільйонів доларів, що майже вдвічі дорожче, ніж ціни виробника. Тепер вони мають усім добре знайому назву «Вишки Бойка», так би мовити, на честь тодішнього міністра енергетики України пана Юрія. Адже саме його відомство займалося реалізацією в лапках вигідної для країни угоди. Поки офіційний Київ вирішує, що ж робити із вкраденим майном, окупанти часу не гають та продовжують розкрадати українські надра. Лише за цей рік незаконне керівництво Чорноморнафтогазу планує збільшити річний видобуток газу на сто сорок шість мільйонів кубометрів за рахунок одеського родовища. Йдеться про майже п'ятдесят мільйонів доларів. Електрогенератори – дуже популярна річ в Криму, особливо цього року. Декілька разів півострів майже повністю залишався без світла. На відміну від газу, якого кримчанам більш-менш вистачає, електроенергії Крим майже не виробляє.
Розмови про припинення електропостачання з материкової України закінчилися, тільки-но Крим почав платити більше. Однак цифри показали – ціна за українську електроенергію нижча, ніж за російську. Але питання не стільки в грошах, зазначає журналіст Андрій Яніцький, скільки в важелях тиску.
На мой взгляд, можно было бы, конечно, и ввести санкции, и ограничить поставки до минимального какого-то порога, или, возможно, и вообще не поставлять в Крым электричество, так как все мы знаем, что страна-оккупант должна нести ответственность за ту территорию, которую она оккупировала. Украина, поскольку не контролирует Крым, она не может гарантировать соблюдение там прав, свобод людей и так далее.
Кореспонденти Крим Реалії запитали у киян та гостей столиці, чи варто припиняти постачання електроенергії в Крим.
Нет, не надо. Я так считаю. А что людям простым делать? Сидеть без света?
Да, конечно, не помешало бы. Ну, так просто, пускай люди поживут без электричества.
Раз они хотят жить отдельно, пусть живут отдельно.
То есть электричество надо отключить?
Если все, все отключить надо. Полностью.
Я бы, наверное, подумал о создании условий, впоследствии которых граждане, находящиеся в Крыму, захотели бы воссоединиться с Украиной. Отключение электричества вряд ли будет таким фактором.
Крым – это оккупированная территория, это же не территория России. Поэтому, ну, оставить людей без света будет плохо.
Там же еще люди наши остались жить. Кто-то остался. Только ради них. Мы только навредим тем лишь жителям, которые там будут, и все. Блокады пусть э, вначале прекратят полностью, если, если уж так они хотят сильно насолить, э, пусть прекратят э, партнерство с Россией в таком жестком принудительном порядке. А люди, ну люди при чем здесь? Люди всегда выходят крайними, получается.
Тетяна Гнапко, Дарина Скляренко, Сергій Калуш, Сімферополь, Київ.
В ефірі програма «Крим Реалії». В цьому випуску ми говоримо про те, як Росія вже більше року отримує газ з українських родовищ. Абсолютно безкоштовно. В нашій студії експерт з енергетичних питань Валентин Землянський. Мої вітання.
Здравствуйте.
Пане Валентине, ну про які, про які обсяги можна вести мову? Які обсяги зараз видобуває Чорноморнафтогаз і якого позбавлена Україна?
Данные разнятся. Будем говорить о том, что цифра составляет порядка двух миллиардов кубических метров в год. Это больше, чем потребности Крыма. То есть полностью закрывает потребности Крыма в газе, поэтому как бы в, в денежном эквиваленте, ну, посчитать несложно. То есть даже там при минимальных, при, ны-, при сегодняшних невысоких ценах, да, это порядка полумиллиарда долларов в год.
Угу. А скажіть, будь ласка, що, на вашу думку, має зробити Україна для того, щоб повернути собі, знаєте, контроль над газовими родовищами, особливо над тими, які знаходяться в морі, на шельфі, і вони є ближчими до Одеси, аніж до Криму?
Ну, я боюсь, что пока как бы не получится, но вообще неплохо было бы начать с арбитражей. Ну, хотя бы запустить процесс.
Угу.
И не только касаемо газовых месторождений, да, а касаемо вообще в целом всей той части промышленности, которая, которая осталась в Крыму. То есть, господа, как бы, как бы там ни было, но тот же, допустим, Черноморнефтегаз, он принадлежит Украине. Поэтому, но вот очень много говорится об этом, если я не ошибаюсь, вот еще весной в журнале Forbes была хорошая развернутая статья по поводу того, что ни одного иска относительно каких-то претензий к российской стороне, имущественных претензий, хотя мы помним, как господин Яценюк кричал, мы тут сейчас всех как засудим, так...
Угу. Я можу зацитувати.
Да.
Росія анексувала Крим, це казав пан Яценюк. Росія захопила українську власність вартістю в десятки або навіть сотні мільярдів доларів, а включаючи державну компанію «Чорноморнафтогаз». Вона вкрала понад два мільярди кубометрів українського газу. Вона вкрала нафтовидобувні поля, компанії, офшорні вишки і так далі. Ми з цього приводу зустрінемося з Росією в суді. Тож, на вашу думку, чому не зустрілися досі?
Это уже спросить господина Яценюка. Ну, это не первое, это пустое обещание, как бы, абсолютно.
Угу.
Для этого необходимо, ну, как минимум, <laughs> необходимо набрать штат юристов, то есть взять как бы мощные, известные адвокатские компании, которые, ну, как бы умеют и знают, как, как ведутся подобного рода дела. Тем более арбитраж дело не быстро. Это не происходит. Но вот мы видим как бы э, стокгольмский арбитраж, да, тяжбу «Нафтогаза» с «Газпромом».
Угу.
То есть в лучшем случае в следующем году, может быть, летом мы получим какие-то результаты. То есть два года уже, по сути дела, идет разбирательство. Поэтому и здесь это точно так же. Ну, как бы нужно было хотя бы начать.
Угу.
Тогда бы, ну и вопрос Черноморнефтегаза сейчас бы не, мы, его, мы бы его сейчас не обсуждали.
Зрозуміло. Ми запитували Міністерство енергетики та вугільної промисловості, що, власне, воно збирається робити та що робить. Але відповіді від них ми так і не отримали. Скажіть, будь ласка, а ну взагалі, давайте уявімо собі, що, наприклад, все буде зроблено, да, подані іски, позови до судів і так далі. Суд винесе арбітраж, рішення на користь України. А як ви думаєте, чи Росія піде на те, щоб, знаєте, звільнити ці ну, вишки і передати їх Україні?
Я не думаю, что она будет освобождать. Это вопрос, ну, как бы в компенсации, имущество, финансовая компенсация как бы за приобретенное имущество.
Угу.
То есть я не думаю, что кто-то будет возвращать эти вышки, как бы, либо там <laughs> месторождение ж не, не выкопаешь и не перевезешь. А вот имущественную компенсацию, финансовую компенсацию было бы получить очень неплохо. Но позиция министерства очень странная, я вам скажу, по отношению вообще во вза- во взаимоотношениях с Крымом. Мы можем вспомнить контракты, которые были подписаны в прошлом году на импорт электроэнергии, на поставку электроэнергии в Крым. И вот когда цена поставки электроэнергии в Крым была ниже оптового рынка в Украине.
В Україні?
Вот, то есть парадоксальнейшая ситуация.
Це дивно. Угу.
Сейчас ее немножко откорректировали, вот спустя полгода, как бы несколько, цена поднялась там три, если я не ошибаюсь, с половиной рубля за киловатт-час. Вот, то есть, а было два девяносто девять, то есть на тот момент, на январь месяц, это было ниже, ниже, ниже рынка. То же самое происходит на сегодняшний день, то есть как бы мы продолжаем импорт, импорт, по сути дела импорт, хотя называют его перетоками электроэнергии. Мы не закончили переговорный процесс по газу, то есть вот еще раз абсолютно правильный был комментарий как бы вот в сюжете относительно того, давайте, давайте мы все-таки определимся с позицией. Я вам честно говорю, я последние полтора года вот уже как бы язык устал говорить, давайте мы определимся с позицией. Если это страна-агрессор, если мы находимся в состоянии войны, о котором тоже как бы только говорят, то, соответственно, действия.
Угу.
Если же мы ведем переговоры, тогда давайте вот это все заканчивать, садиться за стол переговоров, находить какое-то компромиссное решение. То есть нужно определить, вот это состояние неопределенности, оно ведет ко всем, вот в том числе и к теме, которую мы на сегодняшний день обсуждаем.
Дякую. Валентин Землянський, експерт з енергетичних питань, був гостем нашої студії. За півтора роки російської окупації українського півострова Крим Україна зазнала мільярдних збитків. Тільки газу з українських родовищ щодня викачується близько шести мільйонів кубів. То, того газу, якого Україні бракує, який вона змушена купляти за живі гроші, в тому числі в Росії. Абсурдна ситуація, втім, як і все, що пов'язано з Кримом. Але варто нагадувати українським урядовцям, що це їхній обов'язок оберігати українське державне майно, в тому числі те, яке знаходиться в Криму. А на сьогодні це все. Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті «Крим Реалії». Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах. З вами був Олександр Янковський та Крим Реалії. До нових реальних зустрічей.